Налив 300 грамів води. Ось в посудинку. Так. І поставив, щоб закипіло. Беремо щепоточку солі сюди. Закипіло для чого? Щоб соль розтворилася, зрозумів? Це 300 грамів. Дивимось на годинник. Зрозумів? Так. Ну, чекаємо. Кипить. Ну, сіль майже розтворилася. Беремо, кидаємо туди 4 ложки. 4. Раз, два, три, чотири. Столових. Столових ложки. Не мішаю, зменшую вогонь. Часу пройшло, ну, хвилин 10. Все, йдемо займатися своїми справами. Пройшов деякий час. Дивимось, ось таке становище стало нашій каші, що вариться. Беремо, що ми беремо ось? Виделочку, виделочку. Так. Масло. Odламав. Запхнув. Odламав. Запхнув. Odламав. Запхнув. Отак от. На чотири частини. На чотири частини. Поділив мисочку з чотирьох країв. Вложив масло. Накрив кришечкою. Зменшив, наскільки можливо, ще вогонь.
Отак от. О. Все. І ждемо, ну, ще там хвилини 3-4. Все пройшло, менше 2 хвилини пройшло. Дивимося, що там сталося. Дивимося, що сталося. Отаке сталося у нас. Майже води не бачимо. Масліце розійшлося. Накриваємо опять кришечкою. І виключаємо. Ще ждемо 3-4 хвилинки. Ось у нас пройшло півгодини, як ми все це поставили. О, за цей час зробив то там, то, то, то. Ще 5 хвилин. Хай нас пройшло ще хвилин з 5. Ну, може, трішечки більше. Дивимось, що там. Опана. Оце така у нас ситуація. Каша готова. Можна їсти. Ото так, друже.